Друзі, я вітаю вас на моєму каналі, значить, і нарешті прийшла черга до мого К сімсот п'ятдесят М. Довго він у мене пилився тут в, будемо казати, в котельні. Значить, сьогодні помив його, повитирав, тому що все було в пилюці. О, наче в кімнаті цій сухо, тут стоїть котел, який, чуєте, гуде. Але е, чекали мене такі нежданчики. Е, що, що іменно? Е, вилочка у мене, пера вилочки були нові хромовані. О, я хочу вам показати. Ну, стоїть вона тут вже, будемо казати, е, більш двох років. Ну, десь в районі двох років. І, якщо видно, отака пішла по перам корозія. Напишіть мені, будь ласка, що це може бути? Чи це е, від того, що погано хромовано, чи зберігання у мене не таке, як потрібно. Праве перо, бачимо, в мене наче ідеальне, а ліве є такі вже простріли, і я вже пошарував і зрозумів, що там ржавчина, яку вже не стреш. Тобто вона вже е, частинка хрому від, відпала і ржавіє. З виду так, наче нічого, але все одно неприємно і якоби для реставрації, тої, що я хотів, мені це не підходить. Але буду я збирати так, як є, тому що якщо я буду знову щось там перехромовувати, щось робити, то цей мотоцикл так буде роками в мене і пилиться. Сьогодні вступна така серія. Хочу розпочати розпаковку е, трошки деталей. От бачимо, пилиться все в мене на полках. Давно нічого е, не робив, не витягував. В мене зверху самого блок. Зараз ми його витягнемо, я вам покажу. Оце мій блок. Даже номер у мене такий з чотирьох цифр дванадцять сімдесят п'ять. Я думаю, що е, це із старішої, е, старішого К сімсот п'ятдесят, тому що е, рік в мене шістдесят п'ятий, а чотири цифри, ну це десь, напевно, початок шістдесятих. Ну, хто знає, можете написати в коментарях іменно чотири цифри, які приблизно можуть бути роки цього двигуна. Я думаю, що він був замінений власником ще давно-давно-давно, тому що у шістдесят п'ятому там, напевно, напевно п'ять чи шість цифр на номері двигуна. Так, що в нас ще є? Тут у нас коробки є Ого. Колінвал. Да, хлопці. Круто все у мене тут. У нехороші штуки. Все запаковано. Ну що, знав, що я довгий час воно має все лежати в мене. Зараз ми все повитягуємо, порозпаковуємо, понаходимо. І щось будемо збирати двигуна. Так, що ми тут маємо? Маємо два диски щеплення. Так, відложимо. Маємо таку ножку заводну. Так. І маємо наш новий колінвал. Так. Так, на коробці було написано колінвал, ножка заводна, диски Фередо К сімсот п'ятдесят два штуки. Все, розпаковочка. Колінвал ми знайшли. Так, ідемо тепер шукати підшипники. О, і все, що до двигуна нам потрібно. Так, це що у нас? Нова проводка. Так, так, так. Ого, скільки пилюки. Так, метизи двигуна К сімсот п'ятдесят. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо клапана, болти. Ну, я так розумію, це я збирав всі болти двигуна. Тобто нам ця коробка теж потрібна для зборки двигуна. Так, ідемо далі. Так, з самого-самого верху. Що у нас тут? Поршня. Третій ремонт. Дві пари. Не потрібно нам. Так. Угу. Бачите, хлопці, як у мене все тут розпаковано. Так, що ми маємо? Шестерні вали, кришки К П П К сімсот п'ятдесят. Це у нас коробка передач. Теж поки нам не потрібно. Так. Це у нас хомут. Як він там правильно називається? Так. Це до переднього колеса. Це у нас просто ручка. Так, метизи всякі, це зрозуміло. Так, запчастини К П П знову сюди в сторону. Так, це у нас камери, зрозуміло. Це у нас не до цього мотоцикла, в сторону. Йдемо далі. Так, болти. Радянське та кріплення коляски. Це у нас кріплення коляски доверху. Тут у нас спиці. Так, це у нас теж спиці. Це у нас хром. Це у нас хром. Так, метизи після розборки К сімсот п'ятдесят, це теж поки не потрібно. Траверса.
Так, оськи коліс. Ага, є тут запчастини двигуна. Так. Що ми маємо? О, то, що нам потрібно. Трошки по двигуну у нас є. Так, це у нас ураловська кришка. Підшипник я вже установив. Є. Так, стоп. Ураловська, ураловська, ураловська. Так, другий підшипник є. Так. Два пальці поршневих є. Так, це у нас такі стоп. Купляв беушні в сторону. Так, сальничок у нас на кришку ураловську є. Значить, якщо сальник підходить сюди, значить це у нас кришка ураловська. То, що у К сімсот п'ятдесят йшла кришка з набивкою. Так, і два у нас отаких корпуса на підшипник. Один, один, один у нас був десь тріснутий. Не пам'ятаю, а другий я купував, щоб замінити той, що тріснутий. Десь у нас є. Є трошки ушко тут тріснуте. Другий я купив, але бачите, що тут? Хтось щось тут налудив, незрозуміло. Отак ремонтували цю кришку. В мене тут тільки маленька тріщинка на одному вусі. Я думаю, що все-таки, якщо порівняти цю кришку з цією, то можна спокійно ставити мою кришку. Так, це двигун у нас все. Так, це теж двигун. Так, це підшипник у нас поки не знаю куди, але якщо він тут лежить, значить десь, десь він має бути. Так, що ми маємо? І болти кріплення двигуна. Нам поки не потрібні, ложимо в сторону. Так, поїхали далі. Значить, витягуємо слідчу коробку, читаємо циліндри. Правий, лівий, К сімсот п'ятдесят реставрація. Тобто тут я вже їх отшліфував. Вони готові до установки. Даже порошком покрашені. Зараз витягну, покажу. Во. Так. Так, так, так. Во. Ага, бачите. Я то їх був змазав, але трошки жовтеньке ми бачимо. Ну, нічого, тут страшного немає в цьому. Бачите, чуть-чуть хуїнговка поржавіла. Як? А циліндри Гарно виглядають. Так, другий у мене схований. Оп-оп-оп. Є. Так, сьогодні така розпаковка. Розпаковка перед зборкою. Трохи понаходив запчастин. Е, як бачимо, було все спаковано, зібрано. Ще є у мене пару відділів не в цій кімнаті, е, в яких потрібно поритися і понаходить. Е, не бачу поки поршнева, е, десь лежить. Е, ну, наче все понаходив. В слідучій серії е, починаємо зборку е, двигуна К сімсот п'ятдесят М. Я його був попередньо помив. Е, отак щіткою по металу з болгаркою зачистив. Він трохи так, наче непогано виглядає. Світлий алюміній, що я й хотів бачити на своєму К сімсот п'ятдесят. І можна, ну, вже приступити до зборки. Новий у нас колінвальчик. Е, маховик, маховик, маховик там теж у мене є. Ну, все понаходжу на слідуючий раз і починаємо зборку двигуна. Все, дякую, що були зі мною. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. О, і будемо збирати К сімсот п'ятдесят разом. Всім до побачення.